Всім привіт! 23 квітня в нас сьогодні. У нас уже третій день посівної. Не поспіль, звичайно, почали ми сіяти ще перед Пасхою. Перед Пасхою почали ми сіяти. Вчора ми ремонтувалися, сіємо, сьогодні ремонтуємось. Я вже думаю, коли буде такий день, щоб ми виїхали зранку сіяти, а не після обіду. Практикант працює. Ось практикант затикає дірки. Коротше, яка ситуація у нас сталася. Потекла у нас помпа на тракторі Ловолося. Він у нас розібраний. Ну, якщо коротко, попали на 12 штук. Зараз покажу. Денис, ти видимай все?
Угу.
Дірки ось заткни. Ось на блокові. І тут отвір позакривай. Позатикай отвори і все продуть. Зараз покажу, що в нас сталося. Поламалася у нас отака ось помпа, така штука. Помпа водяного охолодження. Потекло у нас із оцього ось отвору. Отака вона помпа, я так розумію, вона ще ремонтується, я так поняв, розборна. Отака тут помпа стоїть. Подача приводу шестерні ось йде. І це все діло потекло у нас з цього ось отвору. Потекло у нас з цього отвору. Ну, я дзвонив до людей, консультувався. Як я поняв, там повинна бути всередині якась мембрана. Якщо вона пробивається, то буде текти з цього ось отвору. Це не вибитий отвір, це технічний. Це зроблений на заводі. На новій помпі точно такий же ж отвір є. Ну, потекло. Батько каже, що в таких випадках заливається антифріз, заливається вода і пішов вперед. Підливаєш воду і їздиш. Але це не надовго. Це ненадовго. Тому було прийнято рішення подзвонити в Техноторг. Подзвонив в Техноторг. Кажу, є помпа? Кажуть, є. Сьогодні привеземо. Все, питань немає. Привезли мені вчора помпу. Батько, 2 години пройшло, може і менше. Батько виїхав на трасу, забрав помпу. Такі справи. Ціна питання 11 200 помпи, по-моєму. Все вона нормально крутиться. Все нормально. Ну, як мені сказали, воно, мабуть, ремонтується. Я так теж думаю, що ми до неї вернемося тільки після посівної. А поки що хай вона лежить. Тому сталася така історія. Учора привезли ще нову помпу отаку.
Що мені подобається у китайських запчастинах до цього трактора, оригінальних, те, що вони всі такі, як надо. Вони усі ідеально підходять, ніде нічого не підпилювати не треба, нічого. Хтось скаже, та на МТЗ помпа там 3000 стоїть. Я не спорю. Я не спорю. Але діло в тому, що на МТЗ великий вибір цих всіх запчастин і багато неякісних запчастин. Тому тут вибору нема. Тут ось є одна вона, хоч бери, хоч не бери. Тобто ти береш, ти знаєш, що вона точно така сама, як тут стояла. 2350, по-моєму, на цьому тракторі зараз мотогодин. Взагалі хтось скаже, ви що, придурки, не можете помпу поміняти, щоб не зняти радіатора. Ні, не можна. Китайці вчудили діло. Все тут хорошо сходиться по отворах, все стає, але ось наш болтик, шків. Мішає шків, щоб виняти болтика цього. Ніде на шківові ні фасочки немає ніякої такої, щоб цього болтика викрутити. Ми як знімали болтика, ми цього розрізали, щоб витягнути. Вставляти. Ми ось тут уже і грань одну підпиляли. Підпиляли одну грань, поїхав нового болта купив, підпиляв грань, він оказався короткий. Психнув, бачу, що це буде довга пісня. Коротше, знімаємо ми. Зняли радіатора, ну хоч щось вони скопірували білорусів. Теж так само на двох шпильках. Зняли ми радіатор, ось лежить. Так само, як на МТЗ. Якраз подивимося ревізію. Видно мою гарно внизу там складно видути. Можете бачити, трішки в мене сочився антифріз. Це було раніше. Але купив якусь фігню німецьку для цього, для радіаторів. Коротше, на гарячу заливається, воно всасується і все. Ось одламалася ця штучка, пластмаска ця мені не видержала, все, одламалося на розширительний бачок. Ну що, не знаю. Бачка такої, мабуть, ніде не куплю, мабуть, прийдеться щось паять. Коротше, подивимося. Подивимося, що воно буде після посівної, подивимося. Тому така ситуація. Знімаємо ремені. Денис викруткою і прокрути. Не в ту сторону. Появився в мене практикант, допомагає крутити це все залізо. Все залізо ламається. Все залізо ламається. Крути, не крути, ну. Оце таке діло. Оце таке діло. Ось момент істини, заради якого ми зняли радіатора, дифузора. <laughs> Момент істини. Заради оцього болтика. Дивіться.
Все. Цей болтик ось, все хорошо стає. Ці всі, ну, коротше, тут 8 болтиків, все хорошо стає. Ось. Заради оцього болта ми зняли це все діло. Денис, а ну давай. Довше. Тут стояв під ключик на 10 із шайбою таку, але я його благополучно обрізав. Поставимо ми під граньонку сюди. І шайбу поставимо під граньонку. Такі справи. Не так довго, як я думав. Морочилось, мабуть, довше ми. Такі справи. Патрубок при демонтажі в мене лопнув. Ось все. Купив на трактор, вже ставлю хороше. Казали мені, що не вкладай у нього гроші, продай його, купи нового. Денис, де силіконовий патрубок?
Ну.
Воно лежить.
А де шестигранка?
Граньонка в кабіні лежить. Купив отакого патрубка на метраж, на 38. Сказали мені, що цей патрубок трісне тоді, як трактору буде вже все кінець. <laughs> Так що на весь період експлуатації. Ну, якщо це зараз в мене все вийде, все буде по плану, то це все обійдеться у 13 тисяч. Тисячу гривень труба і 11 200 помпа сама. Так що зараз закручуємо, все перетягуємо, ставимо і будемо пекти в поле. Що МТЗ, що китайці, проблеми одні й ті самі. От впало вушко, приварив тільки що. Що в МТЗ, що в китайців, однакові проблеми. Ремонт закінчено. Все ми зробили, все перевірили, усе працює. Все у нас тут працює. Я вже трохи покатався. Патьоків немає ніде. Все чистенько, сухенько. Все там порядок, все тіп-топ. Я вам можу сказати, що навіть таке враження, наче він почав краще працювати, цей трактор, <laughs> після того, як його так подивишся, розбереш, перебереш. Вчепив культиватора нашого КПГ 4.5.
Непоганий культиватор, ну, лапи лопають. Казали, що там підкладки якісь треба резинові. Одна лапа зліва горна. Ну, вона не горна, а вона робить ямку. Лапи шатаються, ну, така техніка. Зробили на цей трактор нове прицепне. Отакого типу зробили. Зробили ми його взагалі для оприскувача. Воно, оприскувач наш стоїть Ельворті. По ньому теж будуть відео скоро. Будемо бризкати пшениці, все це діло. Після посівної відразу. Зробили такого ми таке прицепне. Хтось там мені казав, що буде навіску догори піднімати, якщо ззаду важке. Що дивіться, 7 метрів довжина культиватора, котки ззаду переважує все це діло. Дивіться, нічого тут не піднімає навіску, все тут прекрасно, все тут бомба. МТЗовська коротка поперечина. Оригінальна від МТЗюка в мене була, ні разу не надівана. От Т-150 сережка, вона мені дуже зручна. Вона мені набагато зручніша, ніж ЮМЗовська. Мені нею дуже зручно і запихати прицепа, і все це робити і на поворотах. Дуже зручно. Рішили проблему з оприскувачем. Чому? Ту, що криво доставали сюди, до кабіни. Все прекрасно робить. 16 метал. Знайшли на металоломі. Пальці поточили, тут ще розсверлили отвір, я не пам'ятаю наскільки, тут чи на 26, чи скільки. Ну, коротше, на пару міліметрів зробили більший отвір, щоб товще тіло пальця було. Із вала задньої навіски МТЗюка взято. На 24 різьба, по гайці. Я покрасив. Все тут поварив. Поварив мені майстер, я йому дуже вдячний, дуже-дуже сильно, бо була проблема. Шукав я ЮМЗовську поперечину. І за 2300 знаходив, і 4200, і стальну, і чугунну, і що я тільки не знаходив. Коротше, це він мені каже, що можна з цією зробити. Я його запитав, чи мені допоможе, сказав да. Все зробили. Вже гектарів 20 скультивірував, наче ще не поламалось. Пальці не погнуло ніде. Все наче робить. Навіску не піднімає. Оставляв його в такому положенні на днів 5, то все прекрасно. Тому зроблено хорошо. Такий упор. Крепкий такий клешня, обварено хорошо. Так що майстру величезний респект. Зроблено дуже класно. Зараз заливаємо солярку і печемо ми далі. Будемо ввечері трошки покультивуємо і зранку сіяти.
Ми на полі печемо другою передачею згори. Під гору теж другою, але важко, але теж печемо. Така обстановка. Тут у нас трошки косогор у двох сторонах, так і так. Зараз зупинимося, покажу, як ми виробляємо і саме які бур'яни знищуємо. На культиваторі у мене проставки стоять середня проставочка і маленька. З обох сторон середня і маленька. Бур'яну небагато, але є. Падалиця пшениці озимої. Я бачу, є. Є тут іще такі місцинки із бур'янами, може якась там лобода, щириця. Ось можете бачити, теж лізе. Зараза така. Ось лізе. Ну, коротше, що я хочу сказати, я ж вже добриво розкидав ще десь місяць тому. Я розкидав сюди по 130 кг карбаміду, кидав взагалі на круг 130 кг карбаміду. Да, і я приробляв пружинною бороною. Ну, де переробив, трактор іде легше. Де не приробив, бо був такий момент, що дощ пішов після того, то, звісно, набагато пухкіший ґрунт. Виробляємо ми на глибину та 5 см, 5, 6, 7, ну до 8, десь глибше, десь мілкіше. На таку глибину, щоб не удачно посіяли. Темно, нормально не покажу, удень покажу, як ми виробляємо. Ну, хочу сказати, що це. Що виробляється хорошо. Що такого сезону у мене не було, прямо що, розумієте, їдеш і пружини на лапах, вони дуже рідко працюють. Тобто це свідчить про те, що ґрунт пухкий. В тому році я працював на аналогічну глибину, і оці пружини, ось вони рідко працюють. Тобто лапа постійно йде на задану глибину. Тобто пухкий ґрунт. З чим це пов'язано, складно пояснити. Можливо, через те, що не було таких значних опадів, не заплескало той ґрунт. Ну, в принципі, це така ситуація. Це такі діла, так і печемо. Все потихеньку, наче слава Богу, будемо надіятися, що завтра буде день, що ми перший раз виїдемо без поломок. <laughs> Тому печемо ми отак далі. І так, 25 квітня. Ми у полі. Сіємо кукурудзу. Вже одне поле там зверху засіяли. Сіємо друге поле. Отак вироблена наша ділянка. Ось наш вологий ґрунт унизу. Так, ми виробили, я ввечері почав, батько доробив, поки я там сіяв. Сіємо ми по такій ось концепції. Зараз проходить заправка сівалки. Хтось подивиться, скаже, зніми крючка. Знаєте, я теж раніше не викупав фішку, але це наскільки зручно. Геть не піднімає передок. Грузів спереду в мене немає. Ну, у мене є, але ну, 160 кілограмів. Що таке 160 кілограмів порівняно із сівалкою 1,5 тони? А кун це гарантовано тут, не знаю скільки. Куна самого кілограм 800. МТЗючок наш Білорус 82.1, який я пів зими клепав. Не пів, а цілу. Цілу. Сіємо ми отаку ось кукурудзу. ФАО 300 у нас. Отаку ось кукурудзу сіємо. Отака в нас сівалочка є. Називається вона Кун Нодет. Сівалка ще, мабуть, 30-40-річної давності. Бачите, висівні з добривами до неї прироблені. Тут, коротше, вже багато що на проволоці. Але я скажу, що мені подобається, як ця сівалка сіє. Мені подобається. Оця концепція досить хороша. Багато що тут уже на проволоці і на ізоленті, але зараз подивимося, яка в нас розкладочка. То все нас не хвилює. Нас хвилює тільки результат, який вона робить. Такі рядочки я роблю. Давайте будемо шукати в прямому ефірі насіннячко наше. Любителі ритися. Стараємося ми висіяти. Старалися принаймні 65 тисяч на гектар. У нас так трішки не виходить. У нас виходить або 4 насінини на гектар, або 5 насінин на гектар.
По-разному. Тому вирішили сіяти 5 насінин на гектар. Ну, орієнтовно, так я вам скажу, висіває вона 70 тисяч. 5 це 72, ну, трішки менше, десь трішки густіше, десь трішки рідше. В загальному буде хорошо. Ще в нас трошки з просівматом проблема сталася. 93% схожість. Ну, я вже не став нічого вигадувати. Рік був посушливим минулий. В принципі, то вже не захотів я ніяких ні скандалів, нічого робити. Так, тут би знайти зараз насінинку якусь. Рядки отакі глибокі робить. Ну, де глибше залізе, то там глибше, звісно. Не знайду, сильно глибоко. А, є ось насінинка. Дивіться. Вона не глибоко лежить, просто велика, велика ямка, розумієте? Ось ця насінинка наша. Давайте другу попробуємо знайти. Я вам чесно скажу, я специфічно ставився до цієї сівалки раніше. Але зараз я вкурив, що... Що, Олексій Іванович?
Глибоко сидять.
Глибоко залазить? Ну то що ми зробимо? Так уже виробили. Олексій Іванович, хороша сівалка оце, скажіть? Хороша в нас сівалка оце? Не можу знайти насінину.
Воно глибоко, Коля.
А, ось о, да, глибоко заходить. Та ви вигорнули, воно було насінина.
Ось, да.
Уже і дротянка воно є.
Не, ось десь одна, друга, то й багато є.
Да. Дротянки багато скрізь. Давайте візьмемо не такий глибокий рядок. Та глибоко залізло десь, я не знаю, де щось. Що це візьмемо.
Воно теж, якщо хороша енергія росту, то вилізе. А як...
Та все буде хорошо, що ви думаєте, погано буде?
Та ні, вилізе, тільки трошки довше буде пертися, так?
Все там буде нормально.
Буде цю сторону.
Ось що насінинка.
Угу.
Ну, є де густіше, де є рідше.
Ось десь.
24 сантиметра.
Ось.
А тут 20 сантиметрів ось.
Ось воно.
І там десь 25. Ну, коротше, більш-менш точно.
Ну, 4,5.
Ну, де 4,5, де 5.
Бач?
Що мені так кажеться, що наче кожна банка по-разному висіває. Не кажеться вам так, ні?
Може бути.
Ну, трохи є якась відмінність.
І по-разному, крайня багато висіває, бач?
Ну, в загальному нормально. В загальному нормально.
В загальному покаже урожай.
Бункер.
Бункер.
Бункер покаже в загальному. Так що в такому репертуарі печемо потихоньку. В загальному на кругу воно все покаже.
А, на твоєму полі гвоздь в квадраті.
В загальному буде видно осінню.
Да.
Так, попекли далі, так? Да?
Так,
Їдемо далі. Заправились. Сіємо без добрив. З добрив у нас було тільки 130 кг карбаміду ми давали на гектар. Переробляли. Так то і без добрив сіємо. Їжджу я третьою передачею. На МТЗ-кові. Маркер откинутий. Максимальні обороти даю. Обороти максимальні. 200. Обороти, швидкість у нас 7 км за годину, де 7, 7,3, де 7,5. Стараємося рівненько робити рядочки. Бо мені ж його і кропити, мені його збирати. Так що робимо як для себе все. Я вам скажу, така концепція досить доречна. Стара сівалка, але вона байдуже мені робить, вона мені чомусь прямо зайшла, щось прямо зайшла до душі вона мені. Якийсь в мене датчик температури специфічний, підкажіть. 70 градусів потолок показує. Термостат стоїть на 90, по-моєму, а датчик показує 70. Робимо такі рядочки. Так ми печемо й далі.
26 квітня. Сьогодні прямо конкретно похолодало, вітер, якийсь дощик нам обіцяли. Вчора ми посіяли зранку до ночі, саме максимум, який може бути. Хочу подивитися, чи ніде немає вже тріщин, бо це така техніка, що йолки-палки. Кукурудзи в нас малувато.
Заливаємо солярку і печемо на наступне поле. Ми на полі. Воно вже. Ми вже поле посіяли, зайшов подивитися, що тут діла на ділянці, яка посіяна кукурудзою 18 квітня. Не знаю, як мене буде чути, вітер сильний у нас. Коротше, ситуація наступна. Зараз покажу, яка тут. Зараз, зараз, зараз. Ось о. Ситуація наступна. Ось о. Ось о. Да, це скільки, Олексій Іванович? 8 днів, да, пройшло? Получається? Це 8 днів пройшло. Тут десь должна бути насінинка дальше. Ось о.
Ось один.
Ось о насінинка дальше. Нормальне насіння при ідеальному посіві 10 днів сходить.
Ось.
А у нас, виходить, так і буде.
Ось, бачиш?
Аби морозів тепер тільки не було. Якщо морозів не буде, то вистрілить.
Не надіємося.
Будемо надіятися, що не буде морозів. <laughs> Так що це такий ранній посів, побачимо, що з ним.
Хорошо, аби тільки
Да, бо ось вже сіємо, вже сухе.
через 8 днів все.
Да. 8 днів різниці. Вже сухе. Так що сіємо далі. І так, посіяв останні городи. Будемо приступати до соняшника. Таке відео вийшло, мабуть, більше для історії. Ось така ситуація, в принципі. Такі в нас посіви. З кукурудзою ми завершили. Будемо приступати до соняшника. Я вже скільки перерився в цій землі, що це капець. Мені вже вижатися буде скоро ця кукурудза. Пакуємо, будемо соняшник сіяти.
Понеділок.
В понеділок будемо сіяти соняшник.
Зранку.
Тут все кукуруза. Ну, люблю я кукурузу. Вона не маловажливе місце відіграє цього року в нашій сівозміні. Дуже важливе, так скажемо.
Вся надія.
Як не вродить, то це буде друга соя.
Так що все должно вродити. У нас <laughs> других шансів нема. Покормить покормили, посіять посіяли, ще осталося побризкать і виростить. <laughs> Так що такі діла. Печемо далі додому. Будемо готуватися до соняшника. Ось. Подшипника треба поміняти. Ось. Є ще що крутить. Такі діла. Тому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки. А ми печемо далі.